Hello, hello, дорогі друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні з вами незмінно Ірен. Хочеться сьогодні з вами розділити дуже цікаву тему, тему позитивного мислення. Хто підписаний на мій канал, ви знаєте, що зазвичай тут, на цьому каналі, виходять відео на теми макіяжів, косметики, влоги, лайфстайл формат або щось про подорожі. Але сьогодні будемо говорити зовсім не на цю тему, на більш щось таке абстрактне, можливо, філософське, внутрішнє. Це позитивне мислення. Якщо чесно, це бажання в мене виникло ще до Нового року. І мені якось так зараз важко говорити, бо я вирішила все ж таки знайти час і поділитися з вами. Досить довго в мене жевріє ця ідея в голові, неодноразово писався сценарій, і це відео, воно ще підкріплене особистісним досвідом. Тобто я пережила цей досвід позитивного мислення, я його притримуюся, і цей досвід мені допоміг пережити досить складні моменти в житті. Так, всі ми в соціальних мережах радіємо, всі ми сміємося, всі ми виглядаємо деколи ідеально, але насправді і бувають погані якісь моменти в житті, з якими важко справитись. Тому я надіюсь, що це відео побачать люди, яким це потрібно, яким це допоможе, і ви також переймете від мене частинку цього позитивного мислення і взагалі зрозумієте, що це таке. Сьогодні стандартного інтро не буде, такого мого макіяжного, можливо, ця рубрика переживеться, я придумаю якесь інше інтро, але темою, звичайно, що буде позитивне мислення, як воно впливає на наше життя і взагалі як воно вам допоможе покращити ваше життя, здійснити ваші мрії і допоможе вам прикрасити ваше навколишнє, навколишнє, все, що вас оточує. Скажіть мені, будь ласка, чи хоч раз ви задумувалися, що ваші думки, ваше мислення, ваш мозок може змінити ваше життя в кращу або гіршу сторону? Напевно, багато людей не придають цьому значення, правда? І дуже часто, коли ми потрапляємо в негативну ситуацію, ми можемо це чіткіше прослідкувати, проконтролювати, ніж коли ми в позитивному. Бо все позитивне, так я по собі суджу, дуже швидко якось так промайнуло і все. І ми не вловили цей момент. Ми часто пропускаємо найцінніше, коли ми в такому позитивному, хорошому стані. А коли приходить негативний стан, тоді ми його помічаємо сильніше, тому що ми всі не любимо, щоб з нами ставалося щось погане. І дуже добре, коли ми вміємо мислити, рефлексувати, і ми розуміємо, що щось це негативне стається, і нам потрібно звідти вибиратися.
І хочу сказати, що зі мною теж стався такий момент, коли я попала в депресивний стан, коли я попала в найгірший стан в моєму житті. Він був в такому досить підлітковому віці. І, чесно, в той момент я не розуміла, що зі мною відбувається. Я просто знала, що мені погано, що зі мною відбувається щось погане. У мене були погані сни, у мене було поганий стиль життя, погане харчування, погане оточення. Тобто мені все було погано. І я не розуміла, мене штормило. Але якимись своїми кроками і якимись такими моментами в житті зрозуміла, що потрібно якось з цього вибиратися. І до мене чисто неусвідомлено прийшов момент позитивного мислення. На той момент я не розуміла, чому я обрала цей шлях, чому я так змінилася в кращу сторону. Це все відбулося якось натурально. Зараз я це все аналізую і можу з вами поділитися. А ви зараз продумайте собі, чи, можливо, у вас були якісь такі моменти. Я дуже рада, якщо такого не було, тому що хочеться, щоб все всіх було добре. Але якщо щось ви так за собою таке прослідковували, або, наприклад, ви досі не можете вибрати з цього негативного, депресивного періоду, не побійтеся написати в коментарях. Я впевнена, що ви знайдете підтримку. Як не від мене, то від інших читачів. Зараз вам прочитаю визначення, що таке позитивне мислення. Я вже неодноразово готувала цей сценарій три рази, і зараз, коли я вже його реалізовую, дуже в мене тремтить голос. Не знаю чому. Напевно, тому що я зараз теж на етапі трансформації в своєму житті, сильних трансформацій, таких, як в мене були раніше. От саме в цей момент, коли я відкрила для себе позитивне мислення. І це дуже так хвилююче. Але я розумію, що потрібно ділитися і нести в маси. Позитивне мислення – це спосіб сприйняття світу, при якому людина фокусується на можливостях, шукає рішення, а не зациклюється на проблемах і негативі. Це не означає ігнорувати труднощі чи уникати реальності, а вміння бачити світло навіть у найскладніших ситуаціях. Основні аспекти позитивного мислення – оптимізм, віра в те, що навіть в складних обставинах є вихід і можливість знайти щось хороше. Вдячність – уміння цінувати те, що вже маєш, і замість фокусування на тому, чого бракує. Конструктивний підхід. Замість «це жахливо, я не впораюся», людина думає «це виклик, але я знайду рішення». Емоційна стійкість, здатність не впадати у розпач в кризових ситуаціях, а залишатися спокійним і шукати способи рухатися далі. От все, що я прочитала, я зараз застосовую в своєму житті. Оптимізм, вдячність, конструктивний підхід, емоційна стійкість, може, в мене десь трішки просідає, але я дуже стараюся це інтегровувати в кожну ситуацію, яка у мене є. І навіть я зараз переїхала в іншу країну, я інтегрувалася в інше суспільство, в мене інше оточення, але що я почала дуже помічати, що мені це дуже легко далося через моє позитивне мислення, через мій такий легший підхід, approach, тобто, як тут кажуть, от ти підходиш до цього життя і ти відкритий.
Є дуже багато людей, які стикнулися з еміграцією, зараз не буду піднімати цю тему, але я спілкувалася з ними, і вони розказували, наскільки це погано. Так, це ставалося з різних обставин, але я впевнена, що навіть є так, що людям це не підходить, не подобається, але навіть якщо б вони взяли з собою цю частинку позитивного мислення, їм би це легше було пройти. В кінці вони би зрозуміли, так, мені це не підходить, я повертаюся, наприклад, додому. Але їм би було легше пройти цей шлях. Знаєте, спробувати, але з цим позитивним підходом. Також, якщо повертаємося до мого минулого досвіду, то в мене було так, що я робила те, що мені не хотілося, те, що мені не належало. За мене зробили вибір, а я перше йому дуже опиралася, потім я його ніби як прийняла, і після цього прийняття в мене пішов цей сильний депресивний стан, негативний, темний. І я була дуже молода, я пам'ятаю, мені десь років було з сімнадцяти до вісімнадцяти, якщо я не помиляюся, і воно мене дуже сильно затягувало. Але дякую собі, дякую людям навколо, яких я зустріла, з ким я познайомилася, взагалі досвід, який я пережила. До речі, я теж переїхала за кордон на деякий час. Оце в мене таке коло, воно все повторюється. І тоді в мене відкрився ніби якесь нове вікно в світі. І я в те вікно пройшла, я оце все прийняла той досвід, побачила, що світ функціонує по-іншому, є люди, які роблять те, що вони хочуть, є люди, які а, кажуть ні, які роблять супротив, але через те, що дійсно вони роблять супротив, але бачать інше вирішення цієї ситуації, вони досягають бажаного і їм легко і приємно живеться. І тоді, можна сказати, я коли повернулася додому, у мене ще не прийшло це розуміння, мене дуже сильно м- штормило, мене колихало, у мене якісь були дуже розлад стосунків з навколишніми людьми, з коханою людиною, з батьками. Я далі не розуміла, що зі мною твориться. Але я в якийсь момент почала читати там літературу одну про дуже негативного героя. Мені попалась на очі книжка дуже про негативного героя. А якщо я не помиляюсь, «Зведений апельсин». Якщо я правильно, бо я тоді читала на російській. Упустимо цей момент. А, і я прочитала тоді таку цю книгу, і мені здається, я її якось колись ще в ще в молодшому віці починала читати, бо це така література для підлітків, мені здається. Я тоді її не сприйняла. Я щось чомусь вирішила до неї повернутися, і я провідчула цього героя, але я відчула його на іншій тонкій а, лінії, коли я зрозуміла, що не варто визнати в цих негативних подіях, потрібно шукати для себе вихід в будь-якому випадку. І якщо я почну шукати вихід для себе через позитив, через любов, через відкритість, Я легше пройду цей негативний досвід, я з нього вийду, і світ відкриє мені нові можливості. І коли я це зрозуміла, дійсно стало легше жити і проходити такий урок, який мені життя принесло, і легше мені довелося стикатися з якимись проблемами і говорити ні, я не хочу, відстоювати власні кордони, бо я жила з тією надією, з тією силою, що все буде добре. Світ до мене добрий, відкритий, і в кінцевому результаті я не очікувала на щось кінцеве. Я просто йшла з позитивом далі. І хочу сказати, що зараз я так говорю досить абстрактно, і ви думаєте, боже, це щось надумане, це щось таке нереальне, як можна позитивно мислити, коли там війни, там пожежі, там глобальне потепління, там до влади приходять якісь хворі люди. Як можна позитивно мислити? Так, в світі твориться хаос, але мені здається, що легше очолити той хаос з позитивним мисленням, рухатись, раціонально аналізувати, що відбувається, і не загрузнути в тому негативі. Я говорю зараз слова, і я розумію, що треба перемотати, прослухати і провідчути це, і задуматись, що це вона таке для, для, для мене говорить, бо я говорю для тебе, для вас, для кожної людини, яка зараз в не дуже хорошому періоді, але просто вірте і знайте, сонечко світить нам не просто так. Це життя продовжується не просто так. І в позитивного мислення є наукове підґрунтя. Ви думали, як так? Наукове підґрунтя мене дуже приваблює, мені подобається. І цьому є ще і таке трошки і езотеричне підґрунтя. Зараз, можна сказати, я в своєму житті якось спостерігаю і те, і те. І цікаво, цікаво мені проглянути дві сторони. Наукове підґрунтя. Те, що люди, які мислять позитивніше, вони живуть довше, досягають успішніше своїх цілей, мають краще здоров'я і довше живуть. Кому цікаво, почитайте історії Джима Керрі, Опри Вінфрі, Меттью МакКонахі, акторів, відомих людей, які не мали нічого, або Арнольда Шварценеггера, якщо я не помиляюся. Дуже багато є таких прикладів, коли людина не мала нічого, але вона собі позитивно це малювала в голові, вона маніфестувала, вона хотіла цього, вона позитивом притягувала це в своє життя, і воно множилось на п'ять і здійснювалося. Якщо не вірите мені, перевірте дослідження Гарвардського університету, які доказали, що люди з позитивним мисленням мають кращу імунну систему і менше страждають від стресу. Наше мислення впливає на наш мозок, а мозок формує нейронні зв'язки. Це допомагає адаптуватися до змін і знаходити рішення. Якщо у вас Негативні думки займають весь цей простір, ну то, звичайно, вам буде важко. А якщо ви підходите до цього з позитивом, ми розуміємо, що це набагато буде легше і приємніше. Що до духовного розвитку? Духовний розвиток дуже важливий аспект, і кожен для себе розвивається духовно в своєму, своєму векторі. Для когось це релігія, для когось це медитація, для когось це буддизм. Але в загальному, якщо ми візьмемо йогу, медитацію, буддизм, це є основа, на якій покладено саме позитивний підхід і позитивне мислення. В цьому ми можемо знайти гармонію для себе, для свого внутрішнього я, для своєї душі, щоб ми себе взяли і поставили на ось цю хвилю гармонії. Взагалі, духовність, езотерика вчить, що наші думки – це є енергія. І коли ми посилаємо в космос туди, сюди, сюди позитив, це як вічний круговорот, який виходить і повертається. Це все транслюється, цим самим так працює закон притягання. Ну і якщо ви зосереджуєтеся на негативі, то у вас є все більше і більше причин, щоб страждати, бути нещасними, бачити цей світ в сірих тонах. А якщо ви зосереджуєтеся на позитивних думках, вдячні за те, що маєте, з хорошим підходом мрієте про те, що у вас буде в такому хорошому ключі, то, звичайно, це до вас і притягнеться. Можна сказати, Всесвіт дасть вам більше причин, щоб порадіти. Взагалі є багато практик, щоб прийти до цього позитивного мислення. Я, якщо чесно, не застосовувала щось на собі, конкретно я ніколи не брала певну практику і не виконувала, але я, наскільки знаю, є щоденники вдячності. Коли ви це все виписуєте на папір, мені навіть подарували такий щоденник шість хвилин роздумів чи шість хвилин вдячності. А, але я якось не знаю, мені без цього вдається інтегрувати такі позитивні думки в своє життя, воно якось мені вже, вже дається легко. На початку це було взагалі непросто. З простішого можна оточити себе людьми, які тебе підтримують, надихають, розуміють. Якщо вас оточує взагалі протилежне, ну, краще змінити це оточення або на трішечки віддалитися, на трішечки взяти себе в якусь таку бульбашку і поспілкуватися з собою. Потім ви зрозумієте, з ким краще, де краще, як краще, і ваш внутрішній стан вас буде на це направляти.
Також можете просто прокидатися, дякувати собі або е, йти спати і перед тим читати якусь хорошу літературу, яка вас буде наштовхувати на позитивні думки. До речі, в початку двадцять четвертого року я дуже випадково почала читати книгу, яка саме мене дуже змотивувала і відкрила, можна сказати, ще одні дверцята до цього світу. Вона називається «Йди туди, куди страшно». Якщо я не помиляюся, я вам залишу, як виглядає книга. Це сталося дуже-дуже спонтанно. Я пам'ятаю, в один день, а, ну як спонтанно, до того в мене теж проходили якісь такі внутрішні бажання до змін, якісь трансформації, не знала, що зі мною твориться. Я звернулася до психолога, ми працювали з психологом. Не скажу, що це було суперефективно, можливо, я не знайшла ту людину, яку мені потрібно, але я вам також пораджу звернутися до спеціаліста, якщо ви відчуваєте, що вам важко самостійно справитись, це дуже важливо. І якось ця робота з психологом, вона мені нічого не дала. І, знаєте, я все-все і все більше загрузла в тих негативних думках. Думаю, так, Боже, друзі мене там не дуже розуміють, психолог якось не може мені допомогти. Що ще зробити, що ще з себе витиснути? І в один момент, я пам'ятаю, дуже рандомно зайшла на сайт а, книгарні і позамовляла чисто декілька книжок по обкладинках, які мені сподобалися. Я не читала вміст, я взагалі не читала, про що вони. Я просто розуміла, що я вже не можу працювати, бо я тоді дуже багато працювала, і робити те, що я роблю, мені просто треба на щось відволіктися. Я позамовляла собі книжки. Я не знала взагалі, які там, який там сюжет, про що вони. І коли вони мені прийшли, я вже тоді почала читати обкладинки, я ніколи раніше з ними не а, стикалася. І я зрозуміла, що це майже все якась така мотиваційна література. Я, до речі, вам залишу ці книжки. Вони, напевно, дуже популярні, бо до того я не читала ніколи таку літературу. Це щось було більше художнє, якісь, можливо, вірші, якісь твори, щось ось таке мене цікаво, якась е, література, знаєте, не, не такого спектру взагалі. Я взагалі не по психології якісь глибокі і не по мотиваціях була. Коли я почала читати цю книгу, можна сказати, мені просто дуже все перевернулося всередині, і я зрозуміла, що все в житті стається не просто так, і якщо мені так все склалося, всі пазли зійшлися в одне, значить це щось означає. Тоді мені було набагато легше все ж таки притягувати до себе ось цей хороший аспект. Тобто я до нього вже була готова. Ви можете дякувати собі щодня, ви можете читати літературу, а взагалі, які знайдете хороші практики для себе, будь ласка, застосовуйте їх, тому що, знаєте, маленький крок, він завжди щось та й означає, він до чогось та й вас доведе, повірте мені. І завжди, будь ласка, пам'ятайте, що ваші думки – це ключ до вашого майбутнього. Ваші думки – це як цеглинки, які ви закладаєте, і в кінці ви пожинаєте той результат.
Тому наснаги вам, підтримки хочеться вам дати, хочеться вам дати рішучості для першого кроку. Повірте, одна сторінка в день, одне слово вдячності в день, поділитися, обговорити це з психологом чи своїми рідними, це допоможе. Скажіть мені ще, будь ласка, наостанок, чи ви взагалі стикалися з таким поняттям, як позитивне мислення, чи ви це застосовували в своєму житті, чи, можливо, ви вже роками застосовуєте, а якщо застосовуєте, як воно на ваше життя впливає? Якщо ви дослухали до цього моменту і ви не переключили, і вам було це якось інформативно, чимось допомогло, будь ласка, не забудьте залишити лайк, коментар, який буде просувати дане відео, і побільше людей знайдуть цю тему для себе, її відкриють, або, наприклад, підтвердять свої думки, що дійсно це, це важливо в житті, приймати щось світле в своє життя, впускати щось світле в свою душу. Тому побажаю вам ще наостанок гарного дня, гарного вечора, і ми зустрінемося на цьому каналі з макіяжними темами також, але якщо, якщо вам буде відгукуватися, я буду ділитися ще з такими якимись життєвими моментами, які покращили саме мої життєві аспекти в кращий бік. Чому хорошим не поділитися, правда? Все, посилаю вам вайби добра, хороших емоцій, цілую, люблю і па-па!